Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке, знаєте, влог такий буде дуже цікавий. Я так сподіваюся на це. Ходила тільки що на ринок, ось торба, зараз буду показувати. Знаєте, що захотілося? М-м-м, сало. Вчора кажу Владіку, що, яке ти сало будеш? Якщо засолити його, чи в духовці. Він каже, візьмі підчерьовок такий і в духовці. Я кажу, добре. І я сьогодні так чжих-чжих на ринок думаю, як я про нього могла забути. Ось так. Так, що я купувала на ринку? За нитки не дивіться, це пізніше я вам скажу. Ось, за чим, за ким, за чим, за ким чи чим я ходила. Ем, ціна, да, ціна двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ну нічого, не кожного дня купуємо. Це я буду в духовці таки запікати. Чисте сало десь ось таке, теж двісті п'ятдесят гривень за кілограм. І такий почерьовок двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Думаю, ні, так там же ж і м'ясо є. Хоча м'ясо зараз дешевше, ніж сало. Угу. Тому вирішила, хай буде так. Що я ще купувала? Вершкове масло. Магдалінівка у нас робить. Раніше, пам'ятаєте, було двісті п'ятдесят грам начебто, потім двісті, зараз сто вісімдесят. Ну, ладно. Жирність ось така, сорок дев'ять гривень за пачку. І тут жирність буде поменше, ну теж сто вісімдесят грам, сорок чотири гривні. Я кажу, це масло чи спред, чи там продукт. Вона каже, а у нас обладнання немає. Це сама Магдалінівка там орендує таке лоточок, і там тільки їхня продукція. Думаю, ну спробуй, бо якось мальчик з ложкою нам вже піднадоїв. Хурма ось така з'явилася у нас, сімдесят гривень за кілограм, є і шістдесят гривень, є і сімдесят п'ять. Ну, я взяла ось таку За сімдесят гривень за кілограм три штучки. Ще кукуруза. Нічого з неї поки що не буду готувати, але, думаю, тридцять гривень візьму, нехай стоїть. Може, коли щось треба буде, а в мене та-дам! Є кукурузка, яйця там, е, що там ще можна, там купа зелені, якийсь там салат готовий. І купила ось таку пряжу. Нитки сто гривень за моточок. сто гривень за моточок. Як його показувати, хто знає, як його показувати. Мабуть, отак треба показувати, дивитись. Бо я сказала, що мені, щоб вона не колюча була, але ж тепла. І мені ось таку дали. Якщо, то робіть скріншот, що тут як. Ось така гарнюня жіночка. Але мені не для цього треба. Я підходжу на ринку і кажу, як оце в'язати? Зараз я вам покажу. Кажу, як оце в'язати? Вона дивилася, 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 каже, вона швидко показує. Я кажу, я хочу ось таке зв'язати, бо шапки якось мені не дуже йдуть. А, кажу, шарфи теж, а так, чи шапка, чи як маніжка, знаєте, буде класно. Вона каже, а скиньте мені це відео. Кажу, та воно не скачується це в Тіктоці. Ну, коротше, якось там через Телеграм скинули. Кажу, як оце в'язати? Ну, розібралися, все. І вона потім каже, так це класно, каже, дякую за ідею. Каже, я сидю тут з цими нитками, хто купить, хто ні. А ось такої штуки, каже, на, ри... на ринку у нас нема, не продається. Каже, а я буду в'язати пряжу, он цілий, каже, лоток стоїть. І ми потім порозбирались, як, я їй скинула відео, вона там скріншоти робила і мені пояснювала, як що, як в'язати, сама схема, не узор, а як це так з тоненького переходити ось отак от. Каже, о, каже, вона дякую за ідею для мого бізнесу. Я кажу, та, успіху вам. Ось так. Один одного надихаємо, підказуємо щось. Ну, ось так. І я зараз це думаю, не хочу я вже носки в'язати, я хочу маніжки такі в'язати. <laughs> Так, що, мої дорогенькі, помила я вже цей подчерьовок. Зараз хочу його просушити. Знаєте, про що думаю? <laughs> Там кажуть, я коли купувала, кажу, я вже так давно сало солила, як його правильно? Вона каже, та побільше солі, сало зайвого не візьме. Думаю, боже, а чому сало таке розумне, зайвого не візьме? І оця шкурочка тут, о, як вона соломою смаженою.
М-м-м, це просто, просто супер. Е, спеції, думаю, які взяти. У мене ось такі є. Це я коли у Каті в Києві була, я купувала. Тут ем, цибуля, чеснок, е, кінза, не пам'ятаю, що ще, я вам крупніше покажу. А тут е, чеснок, цибуля, перець чилі і сіль. І думаю, що підійде, що підійде, а потім відкрила, знаєте, так. Угу, оце буде краще, тому ось це буде зараз. Зараз, а, і тут перець теж є. Тому зараз так замариную трошки, хай постоїть, там не знаю, скільки буде маринуватися. Може годину. Подивимось. Вау! І посолю, так буду втирати. Можна ще чеснок порізати отак. Знаєте, луночку поробити. І... Ну, подивимось, що тут як. Так, тут сало зайвого не візьме. Повтираємо. Таня, сіль трошки зі столу не туди-сюди. Хоча, знаєте, кажуть, сіль, коли розсипеш, ага, все. До, як... до якоїсь сварки. Я так уважно просто дивлюся, воно класно впитує. О? Яка красота. Тут е, скільки в мене? дев'ятсот грам. Запечеться буде менше. Нічого, все, нехай отак от маринується.
Скажу вам чесно, в мене вже сьогодні другий день сльози радості. Сльози радості за Херсон і не тільки, тому що я дивилася, як наші херсонці і в Херсонській області села теж, які звільнені, як вони зустрічали наших з квітами. А в Херсоні жіночка підходить до нашого захисника З С У і каже, а ви завтра ще тут будете? Він каже, ну так, ми вам подаруночки готували. Ви уявляєте, люди в евакуації чекали З С У і подаруночки готували. Ну і все, я знову розплачусь. Владі каже, вчора я сидю, тож, знаєте, дивлюсь телефон. І він каже, чого ти плачеш? Я зараз тебе телефон заберу. Я кажу, це сльози радості.
О, і потім е, теж, знаєте, от передчуття вони є. Тільки я не розуміла передчуття чого. Я не якась там, знаєте, там, чи гадалка, чи ясновидиця, чи ще що. Ні, ні, ні. Це те, що я вам кажу, якийсь гномік у нас сидить і щось підказує. А, а що він підказує, ми не можемо це зрозуміти, тільки є емоція. Це коли в, в середу я ходила на ринок, і я вам ще казала про те, що свічки там оцю, з Польщі завезли, там оці маленькі плитки з газовим балончиком. І що я кажу, та накупати, в мене таке перечуття, що його і не потрібно. Ото в мене трошки є і буде достатньо на всяк випадок. Ось такі якісь передчуття були. Передчуття чого, я не знаю. Звиняйте, я і заїкаюся, і... Ой. І потім дивлюсь, в Херсоні, на головній площі Херсон без світла, але ж такий вогник розвели під пісню «Червона калина» з прапором України. І я ще коментую, а в Херсоні хоч буде сьогодні комендантська година. Потім в інших містах дивлюсь, Дніпр теж вийшов на площу, і там Херсон, це Україна, Луцьк, е- і ще якісь міста. Ну, попадалися ролики, я дивилася. І потім Катя зараз мені скидає, каже, в Києві, зараз я вам покажу, е, в, Ки... в Києві теж, де тут від Каті повідомлення? Ось Катюня мені в Інстаграм вчора писала. От, е, у Києві, каже, теж мої повиходили на підтримку, що Херсон – це Україна, і вся Україна радіє разом з Херсоном. Теж Київ без світла, але щасливі. Кого ви тут нахер освобождаєте? Ви, ви, ви... Пш, пш. Так, тихенько, бо я знову розплачусь. Ну, це, це ті сльози, які ти не можеш стримати. І ще хочу сказати, дуже вдячна, я не знаю ваше ім'я, я не змогла його прочитати, що вчора в мене вийшло відео про те, як я їздила в Епіцентр, я там показувала товари для кухні, товари для дому, такий ролик. І мені одна жіночка написала, що А це відео вони сьогодні записували, бо у вас інший лак. Ну, на ногтях. Ну це так, я це відео записувала тоді, коли я їздила в епіцентр і знімала новорічні іграшки. Ну, в одно відео це тематика, це Новий рік, а це товари для дому. І в мене таке резервне відео було на той випадок, ну, знаєте, всяк може бути, і п'ятниця була той день, коли мене з утра трусило, а я не могла зрозуміти, що. Я думаю, ну, поставлю.
Так, підчеревочок вже запекла, розкрила хай трошки. Я ще туди чесночок, знаєте, робила ось так луночку і туди чеснок. А, смакота. Так, я зараз зайшла в акварель. Дивіться, які тут є. Це значок. Доброго вечора, ми з України. Ось. А потім, потім отаке для ключів з козаком. Слава ЗСУ. І, і, і вже на дві тисячі двадцять третій рік. Ежедневники, як буде на українській. двадцять третій рік. Ось такі класні. Класно. А, магнітик, магнітик є. Ось такий. Паляниця. Магнітик. І флаг України. Хм. І маленькі ось такі флажки. О, оце на руку, бачите. Класно. Ось так. Ось так. Ось такі щодня книжечки, ежедневники на російській, як воно на українській. Не знаю, кажу, як є. Класно. І віримо в ЗСУ. І все буде Україна обов'язково. А це блокнотики. Я оце подивилася, згадала свій антистрес. По п'ятдесят п'ять гривень, просто в полосочку такі блокнотиками, але ж такі класні, яскраві, і що мені подобається, що, знаєте, ну, дещо схоже на петриківський розпис. Ну, може, воно і не таке, але ж такі класні. Щось я забрала. Ну, просто, бачите, в лінію.
п'ятдесят п'ять гривень. Я пам'ятаю, я оцей антистрес розмальовувала. Ну, це блокнотик. Так, це блокнотик в, клити... в клітинку. Це таке маленьке, поки-поки я його розмалювала. Ось так. Ні, ну це вже таке. Ось про українські там були. І ось такі класні. О, і новорічні іграшки з'явилися в акварелі у нас. Ось такі. Стаканчиками, рюмочками. Космонавт. Космонавт. Це тільки з мого дитинства може таке бути. Сендвічі. Прикольно. Корабель. Не русський воєнний, ні. У нас свої. Класні. Ось так. Ну, це клас. Оце ходю, гуляю. Чекаю, поки <laughs> ліхтарики будуть освітлюватися. Хочеться походити по вулицях свого міста, коли ліхтарики будуть. Уже так рано темніє, але, але чогось включають після п'ятнадцятої. То чого? Зараз включайте, вже темно, а на камері не дуже. Яка краса наше місто. Так, на тій стороні вже включили тільки що, а на цій стороні чого не включають? Поступово, чи може отак і буде воно економлять? Ні, я так дивлюсь, таки економлять, бо я вже давно тут гуляю. Бачите, та сторона освітлюється, а ця ні. Нічого, зекономимо, нічого страшного. Вау, шари які! Клас!